Збери стартовий склад на першу букву свого імені та отримай 500 гривень. Як тебе звати?
Богдан.
Богдан. У тебе буква Б і перша позиція — це воротар.
Бущан.
Георгій Бущан. Це було легко. Ідемо далі. Правий захисник.
Ботенг.
Джером Боатенг. Він починав кар'єру як правий захисник, тому зараховуємо. Центральний захисник.
Бонуччі.
Бонуччі. Легенда. Лівий центральний захисник.
Барцалі.
Барцалі. Вони довго грали з Бонуччі. Лівий захисник.
Бальде.
У нас схема 4-3-3, опорний півзахисник.
Беллінгем.
Він центральний півзахисник. Ну, приймається. Ставимо його трішки вище, а опорний півзахисник?
Бражко.
Володимир Бражко. Де він ще буде в одній команді з Джудом Беллінгемом? Другий центральний півзахисник.
Бондаренко.
Артем Бондаренко. Дуже несподіваний та цікавий вибір. Правий вінгер.
Гарет Бейл.
Гарет Бейл. Дуже хороший вибір. Лівий вінгер.
Барколя.
Бредлі Барколя. Слухай, і тобі залишилась одна позиція. Називаєш, отримуєш 500 гривень. Центр форвард.
Бензема.
Карім Бензема. Друзі, ну це просто браво. 500 гривень твої. Але якщо ти на мене підписаний, то я тобі це подвою.
Звісно, підписаний.
Друзі, підписка є, тому ось твої ще 500 гривень. А ви обов'язково підпишіться, тому що я можу підійти саме до вас.